Так, всім мої вітання. Це продовження теми ремонту. Викладав буквально 2 дня чи 3 дня назад відео на рахунок того, що трубка прогоріла. Хочу подякувати Євгенію Шепетівки. Євген, якщо дивишся мене, став лайк. Порадив мені піти в автомагазин і купити трубку п'ятерку тормозну. Тому що ці трубки, вони паршиві. Якість самих трубок, навіть в автоматиці хороші, туже й те Євросіп, там трубка стоїть груба п'ятерка. І, до речі, під ту автоматику підходять трубки і четверка, і п'ятерка. В общем, поїхав я в місто, в той магазин. Ну, спочатку я зайшов все для газу. У мене ж була проблема, я думав, що не працює сам цей запальник. Вони мені попробували, він працює, а сам провід, він вже пішов в негодність, скажімо так. Є лише заміна. От. Який та й був. Ну, він же в них лишився, я вже не забирав в них. Вони мені цього поставили. І потім сказали, от, оце почистити. Зараз я тут вже закрутив. Тут контактик є. Тут така, о, на що я закручую. Зараз я відкручу, покажу. Зараз поставлю на паузу. Так, нарешті відкрутив. От бачите, от цей пиндичок. І треба від нагару зараз і трошки підколупати. Він в мене був туди загнаний. Підколупати, від нагару почистити. От. Щоб він отут хорошо прилягав. Дивіться ці моменти, він дає іскру. Пробували, наче перевіряли, все працює. Потім йдемо до трубок. У мене було дві трубки, одна стара оця, що я сам валькував. Чи пробував вальцювати. В общем, підійшов я вже в той магазин, хотів купити трубку, але в нього ж і завалькувати, але каже, треба самі оці на М10, оці різьби. Це треба брати їх або купляти, або зі старих. Тут воно під четверку, сверлом під п'ятеркою, тоді брати ці різьби, їхати туди в магазин, брати в нього та й метр трубки, тут метр, навіть тут багато, але вона не сильно гнеться, бо ця лучше гнеться, чим та. І вже брати в нього трубку, давати йому ці різьби, щоб він вже запресував і зробив. Я хотів цю, щоб він мені ще запресував, але він не зробив, тому що вона десь тут лопнувша в одному місці, в якомусь перебита. А оця нова, то що я купляв цього року, він Оце заводська пресовка. Зараз покажу. 10 гривень запресував. От. Отак. Ну, зараз я буду ставити, вже перевіряти. До речі, рекомендували автоматику Євросіт на цей котел. Сказали, що він підходить. Не знаю, чи дійсно це так, чи ні. Стоїть автоматика у нас щось там 2 2900 чи що? Чи 2800 там з гаком. По-моєму, майже 3 і от 1000 установка. Щоб трохи звідси взяти, а трохи звідти. Ну, стає автомат, щоб не купляти той пальник ще сюди. Ну, якось так. Ну, зараз буду ставити. Зараз буду ставити, побачимо, як воно що працює, не працює. Заодно вже потім я обов'язково зроблю. Ну, з цієї трубки достану ці дві гаючки, розсверлю і куплю ще метр тої п'ятерки, щоб була запасна трубка. Взагалі я питав, чого іменно трубка прогоріла. І дивився коментарі, і так запитував. Одні кажуть, що проблема десь з котлом, десь не витягує, а інші кажуть, це таки така трубки. Бо навіть взяти ту автоматику Євросіт, повторюсь, там вони грубші, п'ятерка йде. Ось так. Ну, включусь, вже запалю, включусь, як з якого разу, і що горить, не горить, пропускає, не пропускає, підходить це вальцювання чи ні. Продовжуємо, скажімо, ремонтувати самостійно котла. Вже дістав звідси із трубки. Я не знаю, як вона вже називається. Показує стан, дивіться. Зараз може так буде лучше видно. Зараз проб'ю, поставлю назад. Ну, 17 років, роки беруть своє, може краще купити нову, але чи я її знайду таку? Бачите. Це не запалюється, він запалюється хорошо, але автоматика не запускається. Раз запустилася і не можемо. Ну як? Запустили котла, трохи погорів, ну погорів минут 20, і газ ніде, ніде нічого не чути. Просто потух. Запалюємо вже не можна. Тут пальничок є, наверх хорошо горить, а на цей бік тако слабувато. От в чому причина може бути, що не запалюється. От забитий, от.
Це так показати, щоб бачили. Не хоче фокусувати. О, бачите? Ще я зараз проб'ю. Тут та трубка стояла, що лопнула, то що я показував. Можливо, воно сюди і тут і забило її. Проб'ю і будемо пробувати. Ну, якби запалю, газ йде, все, ну, як то автоматика десь або слабо йде, або десь щось не спрацьовує. Самого цього основного, тут пальнички ці, що підтримують, але щоб основний він не запалює це. Ну, якось так, може трохи неправильно дещо пояснив, ну. Слабенький. Слабенький донизу йде. І я так думаю, що воно не запалює. А можливо, це через оце. Зараз будемо чистити і пробувати далі. Вже кручував, перекручував, що тут тільки можна і не можна. Це чищу, почитав, щоб почистити її. Отут оце є напил, його здирати не потрібно. Тому якщо будете її доставати, чистити оцей, він же в мене поодлітав так, але його здирати не треба. Шукаю чим почистити, думаю взяти якимось дротиком чи кусочком від троса. Тут голки великі. Ну, дуже манюнька ця дирочка. Дуже манюнька. Почищу та й буду ставити. Так, вже поставив, запалив, це вже сутки пройшло з моменту. Все горить нормально, пробив, працює. Пробивав от такою щіткою, оцим таким тросиком чуть-чуть до пиндика, то що я показував. Пробив ним. Поставив, закрутив, всі трубки перевірив. І запалювати знов воно не працює. Я б знав би, то я б цього шнура не купляв би за 50 гривень. Він, виходить, два рази працює, на третій раз іскру розсікає. Чи він так має бути, чи ні. Ну клацав, клацав. Взяв одну зажигалку стару. І хоч би що запалив. Працює понині. Запах газу ніде нічого не чути. Стоїть на двойці. Ну, якось так. А трубку ще п'ятерку завальцюю, хай буде на всякий випадок, може ця перегорить. Ну, грубша. Ну, в принципі, все. До нових відео. Бажаю всім, щоб ваші котли працювали і працювали, менше ламалися.